Друзі, вітаємо! Звісно, передостанній акцент у 2025 році хотіли би поставити на довгоочікуваному мирі. Я впевнений, що всі українці бажали на цей рік закінчення страшної війни. Але вже кінець 2025-го, четвертий рік повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю, і війна, на жаль, поки триває. Тож і тема цього акценту далека від мирної. На минулому тижні ворог шахедами та балістикою поцілив по одному з важливих мостів на Одещині через річку Дністер біля села Маяки. Єдину транспортну артерію, що зв'язує українську Бессарабію з іншою частиною країни, було суттєво пошкоджено. Поліція перекривала рух вантажного транспорту по ньому. Під час одного з ударів на мосту загинула жінка. Тож сьогодні в акценті про терор та задум ворога, який спрямував свої атаки на міст біля Маяків, як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали.